Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, розпочинаємо з сумного внаслідок ворожого скиду на Покровському напрямку у Донецькій області у боях за Україну загинув двадцятишестирічний легкоатлет, чемпіон країни з метання диску серед молоді та призер першості серед дорослих, молодший сержант, офіцер першої бойової групи четвертої парашутно-десантної групи спеціального призначення четвертого окремого загону спеціального призначення з контрдиверсійної боротьби Омега Центру спеціального призначення Національної гвардії України Віталій Римарук. Всього два роки тому він ще тренувався і змагався. У чоловіків, у чоловіка залишилася дружина та маленька донька, а також батько і два брати. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Кабінет міністр, Кабінет міністрів України за ініціативи Мінмолодьспорту ухвалив постанову про внесення змін до пункту чотири положення про Міністерство молоді та спорту України. Цей крок став етапом у впровадженні закону України номер сорок три сімдесят І Х, що розширює державну підтримку адаптивного спорту, важливого напрямку, що допомагає залучати до занять фізичною культурою різні групи населення, підтримує програми фізичної активності та ініціативи для ветеранів, людей з інвалідністю та інших соціальних груп, які потребують підтримки. Тепер держава матиме чітко визначені механізми координації та підтримки таких ініціатив. Чергове золоте покоління вітчизняного футболу знову опростоволосилося. Услід за головною збірною України дочасно також, на, не подолавши бар'єр групового відбору фінальну частину Євро дві тисячі двадцять п'ять серед гравців віком до двадцяти одного року залиша, залишила наша молодіжна команда під орудою іспанця Унаї Мельгоси, якого ще до завершення звітного турніру стали сватати керманичем до низки європейських клубів. Зрештою, то нас мало хвилює. У вирішальному матчі в квартеті проти Нідерландів українців влаштовувала нічия. Втім, як це постійно буває з вітчизняними командами різного рівня, бажаного результату вони так і не досягли і навіть мають дякувати Бога, що поступилися лише нуль два, а могло бути і більше впритул до п'яти. Розрекламовані і навіть дещо розбещені українськими засобами масової інформації та своїми агентами синьо-жовті молодики у порівнянні з їхніми ровесниками з країни тюльпанів виявилися, якщо і не хлопчиками для биття, то принаймні не суперником відповідного рівня, який, за виключенням хіба що стартових п'ятнадцяти хвилин поєдинку, переважав їх за всіма компонентами футболу. Хто кому лікар, що Бражко напередодні вже компенсований час у матчі з фінами на рівному місці отримав другу жовту картку, а з нею червону та дискваліфікацію на завтра. Хто поставив лівого, лівоногого Батагова правим центральним оборонцем, під якого забивалися м'ячі, чому не вийшов на заміну велетень, який свого часу наодинці розірвав «Шахтар», виступаючи за ковалівський «Колос».
Вкотре чому, чому, чому і наразі згадується колгоспник тренер Петраков, пам'ятаєте ще такого, який привів своїх підопічних до золотих нагород чемпіонів світу Ю двадцять і не гірше, а навіть краще Реброва працював у головній команді країни. Зрештою, нинішній провал вітчизняного футболу може бути не останнім, хоча наразі вже всі хутко поспішають говорити про те, що вихід у фінал вже досягнення. Ніхто не суперечить, але з чим порівнюючи. Звітна поразка від Нідерландів для неї, для нас стала четвертою в останніх п'яти офіційних матчах. До цього ми встигли згоріти Данії, Сербії та Англії. Попереду на Україну очікує чемпіонат світу серед юнаків віком до двадцяти років, що відбудеться в Чилі з двадцять сьомого вересня по дев'ятнадцяте жовтня. А до цього вже може стати зрозумілим питання, чи поїдемо ми, вірніше, чи збережемо шанси поборотися принаймні за путівку на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року у поєдинках плей-офф для найкращих других місць в групах і найсильніших команд з Ліги націй, тому що перемога Франції у квартеті серед України, Ісландії та Азербайджану сумнівів нікого не викликає. Ось такі, шановні, маємо реалії. Тим часом представники хавбека збірної України і лондонського Челсі Михайла Мудрика, як і сам гравець, відмовилися від коментарів щодо офіційного звинувачення від Футбольної асоціації Англії, яка серед іншого заявила про те, що, спираючись на положення три та чотири антидопінгових правил Федерації Англії, ми підтверджуємо, що проба виявила присутність в організмі футболіста забороненої речовини. Оскільки розгляд цієї справи триває, ми не маємо давати більш детальних коментарів. Наразі його тимчасово відсторонено від футболу через допінговий скандал. Остаточний вердикт у справі Мудрика все ще очікується. Максимальний термін, який загрожує йому, чотири роки дискваліфікації. Челсі підтвердив позитивний результат допінг-тесту українця, заявивши, що разом з гравцем працюватиме з відповідними органами, щоб з'ясувати, що спричинило несприятливий результат. Михайло найняв юридичну фірму для захисту у справі допінгу, яка раніше займалася апеляцією експівзахисника Ювентуса Поля Погба у спортивному арбітражному суді в Лозанні. Їй вдалося скоротити термін покарання француза з чотирьох до вісімнадцяти місяців. Російський футбольний клуб московського «Локомотиву» отримав трансферний бан за відмову заплатити, виплатити компенсацію п'ятдесят тисяч євро Маріуполю за Марка Мампасі, як клубу, що виховав футболіста, адже він грав там в оренді у дві тисячі двадцять першому році. Відповідне рішення є на сайті ФІФА. Воно датоване вісімнадцятим червня та передбачає заборону на реєстрацію нових гравців протягом трьох наступних трансферних вікон. «Локомотив» відмовився виконувати вимогу Маріуполя та подав апеляцію до спортивного арбітражного суду, яка була відхилена з вересня дві тисячі двадцять третього року. двадцятидворічний українець, який отримав російське громадянство на правах оренди, виступав за бельгійський Кортрейк. Оренда спливає тридцятого червня. Вихованець дніпропетровського баскетболу, тридцятиоднорічний центровий Володимир Герун, за плечима якого в кар'єрі виступи за Дніпро, іспанський Фундела Браду, Бреслан Малагу, Реал Бетіс та турецький Бюлчерменджек, продовжив контракт на наступний сезон з японською командою Осака Евеса, до якої він пристав минулого року і зараз протягом сезону п'ятдесят, провів протягом сезону п'ятдесят дев'ять матчів. П'ять медалей, одну золоту та чотири срібні завоювали вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради і допомогли збірній області посісти третє місце загальнокомандного заліку на чемпіонаті України з легкої атлетики серед молоді, змагання якого завершилися у Львові. Марія Тимошенко стала переможницею з бігу на чотириста метрів з бар'єрами. У цій дисципліні Кирил Фатієв був другим серед чоловіків. Відзнаки подібного гатунку Анастасії Блоєнко з метання молота та у Івана Фордуя і Альони Час у потрійному стрибку. Понад сто п'ятдесят учасників юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого року народження і молодших, які представляють не тільки наше місто і регіон, але й чотири області держави, з'їхалися до Дніпра, щоб взяти участь у вже традиційному сьомому за ліком віднині всеукраїнському турнірі з боксу «Кубок Дніпра», сутички якого приймає ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, одного з організаторів змагань. Понад сто п'ятдесят учасників юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого року народження і молодших, які представляють не тільки наше місто і регіон, але й чотири області держави, з'їхалися до Дніпра, щоб взяти участь у вже традиційному сьомому за ліком віднині всеукраїнському турнірі з боксу «Кубок Дніпра», сутички якого приймає ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств міської ради, одного з організаторів змагань.
Зараз в цьому боксерському залу, залі комплексна дитячо-юнацька спортивна школа разом з міською Дніпровською федерацією боксу проводять змагання, а саме Кубок Дніпра. На цей турнір приїхало сто, більш ніж сто п'ятдесят учасників з різних міст нашої країни. Хлопці та дівчата показують свою школу бокса, свою техніку, свій характер, своє бажання перемогти. Дуже приємно спостерігати за нашою спортивною молоддю. Тримаємо за них кулаки.
Очільник навчального закладу відкрив урочисту церемонію початку турніру, після чого, як ствердження нашої державності, під склепінням зали пролунав гімн України. Далі учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії. На завершення усім подякував, привітав та побажав успіхів голова Федерації боксу Дніпра Тимур Андрієв, громадська організація, під орудою якого також беззмінний організатор проведення змагань.
Спортсменам хочется
Спортсменам хочеться побажати перемог, подякувати гостям, які завітали подивитися та повболівати. Також хочеться висловити велику подяку нашим захисникам, воїнам Зе Ес У. А ми зі свого боку будемо й надалі просувати та розвивати наш улюблений вид спорту в нашому місті і Україні.
и в Украине.
Серед тих, хто відгукнулися на запрошення і завітали на турнір, представники різних шкіл боксу України. Кожен з них має свої плани і завдання на змагання, хоча, звісно, всі у першу чергу налаштовані на перемогу і завоювання нагород. Втім, як відомо, спорт і бокс, зокрема, непередбачувані, що робить його цікавим як для спортсменів, так і глядачів, які завжди мають можливість очікувати чогось нового та несподіваного, адже результати поєдинків у ньому можуть змінюватися будь-якої миті, навіть в останню секунду, на що впливають багато факторів – від рівня майстерності та фізичної підготовки атлетів до випадкових ситуацій та тактичних рішень, де важлива стратегія та психологічна стійкість, де потрібно приймати швидкі рішення та адаптуватися до змін під час бою. Саме за цим і не тільки до Дніпра протягом семи років на такі турніри, зрештою, як і на їм подібні в інші міста, залюбки їдуть наставники і їхні підопічні.
Запрошують не вперше. Виступалось нормально, дуже задоволені організацією, дуже вдячні. Налаштуємося на перші місця, там буде видно.
У нас в планах, щоб діти виступали більше, набували навичок, техніки. Турнір нам дуже подобається. Це ми перший раз в Дніпрі. Будемо працювати на те, щоб перемагати.
Хто в цьому напрямку досягне успіху і стане чемпіоном та призером турніру, буде відомо у п'ятницю, коли відбудуться фінальні сутички у всіх вагових категоріях, переможці і лауреати яких традиційно отримають від організаторів медалі, кубки і подарунки. Втім, то вже інша історія, і про неї обов'язково буде згодом вчасно. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.